Привіт! Мене звати Юлія, я нутриціолог, і сьогодні хочу розказати, що можна взяти з собою на перекуси в похід. У вересні я була в Києві, і ми вирішили влаштувати невелику прогулянку на Труханів острів. Звичайно, перед цим я добре поснідала, бо не можу уявити свій ранок без смачного та збалансованого сніданку. А тепер про перекуси. Що ж я взяла з собою? По-перше, комбучу для легкого заряду енергії та користі для шлунку. По-друге, каву з протеїновим батончиком. Щоправда, ця марка мені не дуже сподобалась, але спробувати було цікаво. По-третє, бутерброди з овочами – ідеальний варіант для ситості і користі. А ще взяла булочку з родзинками. Знаєте, я, мабуть, років 100 її не їла, і це був справжній кайф. Насправді маршрут виявився коротшим, ніж ми очікували, але прогулянка була чудовою. Природа надихала.